300 людей. Ми звітували те, що було зроблено. Ні один представник влади не прийшов, не хотів почути. І було звернення людей, 300 чоловік звернулось повністю. Перше питання поставити, відмінити рішення по аптеці. Стидно дивитись людям в очі, прийдіть, подивіться. Вони дійсно, субота, неділя аптека не працювала. І люди ходили, падали там. Ходили за той зеленкою, ходили за йодом, за цими бінтами. Давайте це питання буде піднято першим, і я буду вимагати, щоб це питання стояло. Сесії не буде. Я буду тут голодувати, сяду. Ну поки питання про аптеку не буде, вам смішно? Це хорошо. Да. І дійсно я буду голодувати тут, дійсно. Хай тепер поулибається Лагідна, яка кричала, що вона працювала в аптеці, що вона не потрібна. Хай людям подивиться в очі тепер. А ще я хотів би, щоб Курич, який є, голова ЖКХ, хай розкаже, чому не вивозиться мусор, скільки коштів виділено на очистку доріг. Скажіть, будь ласка, ви як футбольну команду сюди привезти, бить морди, ви можете.
Олег Іванович, у нас зараз проходить сесія, а ви розпинаєте людей.
Розкажіть, як ви вибираєте мусор. Да.
Будь ласка, присядьте, чекаємо голову і почнемо сесію.
Я маю право говорити, що я хочу, і люди прийшли.